Більше семисот тисяч жителів Донбасу отримали гуманітарну допомогу штабу Ріната Ахметова. У Києві гуманітарний штаб підбив підсумки роботи за минулий рік і розповів про плани на майбутнє. Далі Юлія Міншакірова.
Продуктові набори, аптечки, набори для вагітних. Штаб Ріната Ахметова демонструє громадськості, міжнародним та українським благодійникам, як рятує життя мирних людей під час війни. Це кадри першого гуманітарного рейсу на Донбас, відправленого в серпні минулого року. Всього у дві тисячі чотирнадцятому їх було тринадцять. Людям доставлено півтора мільйона продуктових наборів. У Донецькій і Луганській областях працюють двісті п'ятдесят сім пунктів видачі продуктових наборів. Штаб спільно з волонтерами евакуював сорок тисяч осіб, надав тимчасовий притулок семи тисячам переселенців.
За время работы гуманитарного штаба нас часто спрашивали, сколько денег потратил Ахметов на работу своего штаба. Мы всегда отвечали и отвечаем так, что патриотизм и помощь своим землякам невозможно измерить в денежном эквиваленте.
Центр гуманітарної допомоги у Донецьку – стадіон «Донбас-Арена». Там щодня працюють близько тисячі волонтерів, половина з них – співробітники футбольного клубу «Шахтар».
Где-то символично, что в мирное время на арена, арена всегда была заполнена болельщиками, которые приходили поддерживать любимую команду. А сегодня арена многим из них спасает жизни.
Штаб і надалі надаватиме допомогу соціально незахищеним верствам населення. За три місяці цього року рейси доставлять на Донбас один мільйон двісті тисяч наборів. Під опікою штабу поранені мирні жителі, серед них півсотні дітей. В рамках ще одного проекту готують кризових психологів для допомоги тим, хто пережив травми війни. Всі програми штабу будуть працювати до того часу, поки люди потребуватимуть допомоги. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Євген Якунін. События, канал Україна.